Ну, кого мені бояться? Я вже, блядь, три годи, блядь, як, блядь, у плену от був в Росії, нахуй. Я ще тільки прийшов і, блядь, я хочу русаків хуїв нагилить, понімаєш? Е, Звірство таке до них у мене це.
Я вас розумію. Я вас розумію. Так, е, дивіться, я одразу кажу, я записую. Вас можна викладати в інтернет чи не треба?
Конечно, можна, да.
Все.
І я сам, і я сам в Тіктокі блогер, я, да, ви теж це.
Все, все. Я, ну, розумієте, я у військових людей, е, ну, там, чи людей, котрі пов'язані з війною, зазвичай уточнюю, чи вони не проти. Тому що є ті, котрі, ну, не хотіли би. Ну, таке.
І я, я не проти, да, я був в Мордовії в плену, я був у них три з половиною годи в плену. Можу розказати, як все случалось.
Кажіть, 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 от із того, що е, було би важливо знати для українців.
Скажу, хлопці знають всі, як ми були в Мордовії, сильно з нас іздівалися. Стояли по шістнадцять часов в камері, в в стойке смирно, перед ка- відеокамерою. Якщо я сидів в Мордовії, І К десять, вона є у вас, да, в службах С Б У, і я хочу сказати, що сильно іздівалися. До того, що по шістнадцять часов, оце з підйому до отбоя стоїш, сильно били, іздівались. Очень і очень.
То ви прийшов на обмін, ви прийшов на обмін, так?
Так, м, да, я, я вже вдома, получается, чотири місяці, як я з обміну. Да.
Так.
Наші служби безопасности допомагають мені, дали гроші, восстанавливаюсь, я військовий. Хочу сказати за те, що
Слухайте, а, а там багато залишилося, там, ну, кого ви бачили із українців в, в тому таборі?
багато-багато. У нас було, е, прикинь, е, двадцять дві камери, і в кожній камері по десять чоловік. Е, Все це хлопці знають. І я зараз прийшов, координаційний штаб нас курірує, але ж багато хлопців помирали там. Викусують даже так сильно били, що хлопці даже викусують собі зубами ночі вени, і на утро ми їх знаходили мертвими. Сильне издевательство було. Сильне, сильне.
Так.
Отак руками ночі викусив собі вени і лежить в кроваті стік до шести утра. Піднімаю, він мертвий. Можу назвати фамилії.
Ну, це, це трагедія, звичайно, ну що ж, е, що ж цього вдієшся?
Да, да, таких є, да, да.
Так, а от скажіть, національність е, тюремних вертухаїв, хто вони? Вам як здалося?
А, зараз тобі скажу, були, коротше, з, це Мордовія була, а приїжджали з, зараз я тобі скажу, е, Тверь, е, потім е, м, е, ще, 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 Тверь була і Астрахань, вертухаї приїжджали, мінялися. Були такі хлопці, що приїжджали, і коли нас б'ють, вони казали: "Я в цьому не буду приймати участие". Отходять в сторону, на, на нас кували собак. Е, Собака так приходить, кусає за задницю, за сраку, в камеру заводять. Це взагалі, як би це ще показати, ну я не знаю. Ну це очень-очень, да. Е, у нас при мені булося в камері, я сам з Мурахівки, Березнівацький район, ти не буду скривати, і хлопчику так от били, що, коротше, йому вирізали почку там, аж на місці. Е, Він уже не міг дихати, і йому зробили, е, як воно називається по медицині, вирізали почку, відбили. І він стояв з одною почкою, і досі він знаходиться в полоні. Я його моніторю, наші спецслужби держать, і він ще з одною почкою і в плену знаходиться, прикинь, і вже при вирізаній почки.
Ну, звірство все це звичайно. Це, ну, для, для Росії це звичайне явище, говорити, але на наших, на наших людей вони, звичайно, що особливо люті. Ну, я просто думав, що там якісь національності, а ви говорите, що там хтось з Астрахані. Ну, так Астрахань це там, знаєте, в місті, ну, колись було в Астрахані півміста такі, півміста такі, ну, тобто, ось, різні.
Ні, ні, це приїжджали попкарі, які працюють над нами, спецслужби.
Ну, так, та,
Їх там багато, багато, і вони скривалися. Але ж я знаходив з ними общий язик, потихеньку я зміг витягнути інформацію. Були з Астрахані, були е, з, м, з як же ж вона цей, Тверь, я тобі вже, по-моєму, казав. І це я именно з ними, типу, як общався, знаходив як общий язик, уміг з ними говорити, я питався з ними, да. М, І от я хочу сказати, що е, спецслужби їхні, спеці приїжджають, оце ж, які били нас в камерах. І по некоторым я по пейджиках їхнім, їхнім бачив. Е, нам же надівали, коли виводять на провірку к- кожне утречко, і б'ють. І бачив, пейджики висіли, це у докторів. Ну, поняв? І я по докторам поняв, що в- врачі носили пейджики. І я поняв, які міняються спецслужби. І я знав, що була, е, зараз би, як би ти сказати, ем, ростовські були, е, Астрахань, і оце Тверь. Це я точно пам'ятаю, на пейджиках були. Я їх пам'ятаю, і тут нема нічого стидного, да. Але ж було ще таке, знаєш, е, коли виводять нас на прогулку, раз у неділю бувало виводили. Хоча в них ре- висить такий розклад, що вони повинні були виводити нас, м, як би сказати, по тридцять минут на кожну камеру, але ж у нас двадцять одна камера була, всіх не можуть вивести.
І раз у недільку могли виводити по п'ятнадцять, не минута, а це воно виходило з секунд. І поки ти біжиш на прогулку, тебе б'ють палками, шокером. І я замічав пейджики. То я хочу сказати, що е, нас виводили навіть на прогулку зеки, в яких були пейджики.
Козли, ну я розумію.
Да.
Ну, просто теоретично має бути година за день гуляти, теоретично. Але якщо це п'ятнадцять хвилин там, чи п'ятнадцять секунд за тиждень, ну, ну, ні, ну, звичайно, що вони знущаються як тільки можуть, це ж ясно.
Нам, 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 нам даже цього хватало вискочити, ухватити свіжого воздуха і назад забігти, і при тому, що тебе коли б'ють палкою ПРом або шокером, нам цього хватало, але ж у нас були люди, які в камері, нас стояло в камері по десять чоловік, ВК десять, Мордовія. І коли ми вибігали, некоторі хлопці м, боїться тих побоїв, і, бо він розумів, що треба вибігти, е, оці десять секунд пробігти, ухватити свіжого сніга, е, отак в руку взяти. Але я приносив цей сніг в камеру, це наскільки радості було, понімаєш? А він не міг вибігти. Це словами не передати. І коли йому сніга приносив, людина плакала і радость. Я сам вже плачу.
Це ви говорите, би, били па- па- палкою П Р. В радянський час у радянської міліції була П Р сімдесят три, палка резинова сімдесят три сантиметри. Це у російських ментів ті радянські кийки залишились, чи це вже не нові, не знаєте?
Ні, вона нова і вона, коротше, е, така резинова з якоюсь трубою. Ну, коротше, як він б'є, вони били по задницях, то остається по пругі такий аж листочок, виходить, от синяк. Я не знаю, як вони називаються, ну, це не передати словами. І хлопці, коли ми стояли в камері, в них піт, перед тим, як виводили, вже по руках тече. Так вже чувствували, що приходять бить. Понімаєш? Це коли виводять, а воно в тебе вже під руками тече. Так сильно іздівали, що ну, це невозможно передати словами. Я не знаю, як би це сказати.
Скажіть, будь ласка, а от серед українських полонених вам доводилось бачити тільки мужчин, чи жінки теж були в полоні?
Були жінки в полоні. Е, Я їх бачив. Це я був у, щас тобі скажу, я був в Мордовії, а жінки були наші. Я п'ятсот перший батальйон полонений із цих, і ми Маріуполь захищали, коли нас взяли в Маріуполь, а дівчатки, дівчаток взяли в полон, і медиків цих, то я їх бачив у цьому. Щас скажу, блядь, як же ж, Не Рязань, а як же ж. А, е, Ряжськ, город Ряжськ. Там їх
Ну, так, значить, це, ну, значить, це Рязанська область, так, Ряжськ?
Ряжськ, да я не знаю, де, бо нам тоді не казали. Да, їх теж там катували. І я чую, як вони кричали, вони пищали. У нас була одна дівчинка беременна, і вона було рожать, там, по- оказується, перед полоном вони, ну то як брали, вона, виходить, десь їй осталось неділька дві рожать. Я ж вже чув потім, що я сам був сильно побитий, мене водили то на лікарню, ну, типа, е, таблетки давали. І я чув, що сказали, що вона родила вже е, тамочки, виходить, в плену. І далі потім я її не знаю, як це. Ну, я чув, що вона родила. І оставалось там, по-моєму, неділька чи дві, якраз вона це в полон попала. Це була, і я не знаю, ну, жінка якусь нашу не комбата, а це, як же ж, е, е, по тиходілу. Ну, теж собачка вона така була, да, сильно здівалися з них там теж. Вони пищали, під їх били, але до них пускали оцих баб, що е, дівочок, що типу наглядають за ними, поняв? Бо мужиків не пускали, якось була субординація.
Ну, хоча б, хоча б це, хоча, в принципі, я не знаю, наскільки від цього легше, але, в принципі, хоча б це. Так, а там із харчуванням чим годували?
Одна капуста і риба. Капусту давали три рази в день, а риба це кілька. Отуди кинуть на двісті чоловік, ну, консервів двадцять-тридцять, що попаде, то попаде. Ну, це було для нас за радость. Понимаєш, якщо бувало таке, що троє суток ти нічого не їси.
Дивіться, колись в радянський час, ну, коли вже розвалювався Радянський Союз в вісімдесяті роки, пройшла така інформація, що рибу, ну, консерви, робити в томатному соусі вигадали зеки. Тобто ті, хто відбував покарання десь там на, колу, на, на Колимі, отам от. Чому? Тому що була така риба зубатка. Тобто, ну, в Росії. Значить, там е, місцеве населення, ну, тобто, от,
Оця, ри- оця риба називається кіжич. Кіжич давали.
так от, е, місцеве населення її намагається не їсти, тому що зубатка, тому,
Блогер російський.
Я, я понял.
тому що зубатка – це мутант, тобто це якась така, ну, хвора риба. Але для того, щоб забити її смак, зеки почали е, тулити томатний соус. І потім уже це почали робити в консервах. Тобто це була вигадка зеків. Я чого питаю? Значить, вам давали оцю тюльку-кільку в томатному соусі чи без нього?
Е, без. І була і в томатному соусі, ну якщо попадала в томатному соусі, то це для нас було дуже велике благо. Ну ти ж розумієш, що, як би тобі сказати, бетон сорокалітровий на двадцять камер, і туди кинуть дві консерви, воно просто пахне томатним соусом. Це для нас було наскільки приємно.
Я розумію, присмачити чимось, я розумію вас. Ну, це, це просто уточнено. Що з- з- звичайна риба чи була, чи в томатному соусі консерва. Це все, оце я так просто. Так,
Була в томатному соусі, але ж це і тільки був запах. І я не знаю, але ж це було для нас вкусно. І я хочу сказати, що е, сильно там робили, понімаєш, пшениця замочена в воді, яка стоїть сутки, а потім нам утром її дають. Да, і оце було для нас, яке воно смачне, ми аж, ну якби ти поняв, що ой, наскільки це воно було, дві, і попадало дві-три ложки на сутки оцієї пшениці. Але ж я знаю, що там ем, білок, і воно давало, да. А вже перед обміном почали нам сипати всю пшеницю, крохмал з картошки. І ми за два місяці до обміну ми почали поправлятися. Прикинь, на цих трьох ложках, коли кидають, от мене було дев'яносто сім кілограм, а я попав в полон, дев'яносто сім кілограм було. І мене попав, я, ну, вже в полоні, мене було сімдесят чотири кіла. І при звільненні за два місяці почали давати, оце ж, виходить, крохмал, сиплять в оцю м, пшеничку. Пшеничка заливалась тупо цілі зерна, і пшеничка заливалась оцим і крохмалом. І воно наскільки давало, получилось, я на обмін виходжу, а в мене щоки висять, типа як поправлене, воно було все це налите. Щоб показати, що з нас не здівались.
щоб показати, щоб створити ілюзію.
Да.
Тому що, тому що у, у, у російській, е, у, у російській в'язниці з українців не можуть не знущатися, не можуть.
Якщо ти хочеш, да, побачити це...
Я колись говорив, а, через чат рулетку говорив, українець сидить у в'язниці в Росії. Він поїхав на заробітки, це ще часів АТО. Він е, поїхав на заробітки. Його підставили, він став наркокур'єром. Йому сказали, що там, ну, така робота ось е, е, легка. От, е, і він став наркокур'єром і отримав е, великий строк.
Люди.
Так. Так, все. Ну ви там уже далі поговорите між собою, п'єте. Гаразд.
Ну, та та цей друг прийшов, якраз мене побратим теж звільнив з полону, ми це він одбав.
Я, ні, я, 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 ну я розумію, що вам там буде про що поговорити, це ж таке. От я просто кажу за що? За те, що в російських в'язницях з українців знущаються, це просто як за положняк. Не обов'язково з військового, з цивільного теж будуть знущатись. От я за це кажу.
Слухай, а підскажи мені, в мене таке питання. Я так хочу сильно попасти е, в Україну, ну я в Україні і хочу попасти до в'язнів, полонених, і хочу з ними пообщатися, тому що е, міняють русських, і там потім, коли русських поміняли, вони приходять і кажуть, що їх там пиздять і вбивають. І нашим хлопцям там ще хуже. Я хотів просто побачити на свої очі, чи реально мені попасти до в'язнів, тих, що держать нас в Україні, подивитися, як їх тут содержать. Тому що хлопці сильно, коли м- при обміні, при обміні, сильно, блядь, издеваються з нас, тому що кожен приходить і каже: "Ой, нас там убивали, нас там б'ють". І при кожному обміні дуже важко цим хлопцям нашим полоненим. І чим більше, блядь, при обміні, м, щоб тут не катували оцих, блядь, русських, бо там нам ще хуже, понімаєте, хлопці?
Суть в чому? Тому що вони все одно скажуть, що у них тут були погані умови. Ну, вони будуть брехати.
І тепер, і тепер, да, я зараз блог веду, і виходить, в мене є связь з русаками. Я хочу попасти сюди до наших полонених, а мене не пускають. Як правильно зробити, щоб мене пустили, де я можу зайти в камеру, подивитися на них?
Я, ну, значить, я вам скажу, я ж звичайна цивільна людина, я ж ані у владі, ані в якихось там державних службах, ані в військових якихось структурах, тому я вам не підкажу. І я навіть не знаю, кому це можна. Скоріше за все, що можна або якомусь там, ну, журналісту, або якомусь там, ну, не знаю, лікарю, може. От, а так от, що звичайна людина, щоб до них пустили, скоріше за все, що ні. Скоріше за все, що це в принципі неможливо. Ну, я так думаю. Розумієте? Ось так. Але будьте готовими до того, що вони, коли повернуться з українського полону, все одно збрешуть, скажуть, що їм тут було погано. Ну, вони збрешуть. Ну, ну так буває.
Але я, я зараз просто хотів попасти, подивитися до цих, і потім я напряму з цими, де я общаюся, і вони потім, понімаєш, просто хотів сказати, що ну неужели в нас брешуть? От їхні приходять і кажуть, що їх катують. Я тепер хотів піти зняти свій блог і виложити. Ну реально ж, ну не може так бути, щоб оце.
Знаєте, є така приказка, що під час війни першою гине правда. Під час війни брешуть всі. Ну, я маю на увазі і та сторона, і та. Тому я не знаю, що вам сказати. Я розумію ваші бажання, от я розумію вашу прихильність до правди, але я вам в цьому точно не допоможу. Брехня і далі буде з усіх боків. З усіх боків. Я ж нікого не ідеалізую, розумієте?
Е, Ти ж розумієш, я дивився, коротше, знаєш, е, якщо ти можеш зайти, подивитися це, я там давав там інтерв'ю в їхніх, коротше, е, мене знімала пряма трансляція в Росії, е, вони мене побили перед камерою і хотіли, щоб я їм давав інтерв'ю, щоб Україну обсирав. І включили прямий е, трансляцію, Кстати, можеш, якщо знайдеш в Ютубі, там є, коротше, така рубрика «Мама, я живой», і там тут нас обіцяли поміняти, є Толя Джурін. Я там давав їм відос. Мене сильно побили перед камерою і хотіли, щоб я Україну обсирав. І я держався, це все розказував, і смотрю, на мене дивляться ці ж два бича, що бить. І я понімав, що мене опять будуть бити, але я опять держався, і як я це все висказав, а вони все це в самому Ютубі виложили. Да, є у мене цей, е, подивися, якщо можеш знайти його в Ютубі. М, Да. І, і за те, що е, дали мені з жінкою побалакати по зв'язі і цей, і я плакав, держався, але, блядь, вони хотіли потім, щоб я сказав на Україну, що там, ну, хуйня, там оце. А я, блядь, викручуся по-другому, а такого. Це було очень і очень. І мене сильно теж побили, ну, затягли в камеру, коротше, получається як. Ну, як нормально. Да. І після цього їхні спецслужби ще знімали двоє суток. І прикинь, із двохсот вісімдесяти чоловік, де нас держали в камерах, давали інтерв'ю, з- зробили вісімнадцять інтерв'ю, приїжджали і пока- це вони показували про Маріуполь, м, що, типа, ми ж держали Маріуполь, я п'ятсот перший батальйон, типа, військовий, і, типа, хотіли сказати, що м, Азовсталь, оце, е, азовці, типа, хотіли, щоб обісрати. І некоторі хлопці там перли, ну, типа, на Україну. Получається, бо вони були під принужденням. Мене так сильно побили, затягли в камеру, то я вже коли сюди в Україну ось приїхав, то, ну, я скажу, що мною теж гордилися, і дітки, і це, да, батько каже, ти держався. Ось подивись, якщо знайдеш мій блог, подивися, там написано «Мама, я живой», м, нас обіцяли поміняти. В Ютубі воно можеш його подивитися. Їхня була пряма трансляція. І він мені ще казав, оцей їхній ведучий, я забув, як його звати, вже починає камеру забирати, а ці б'ють, а йде пряма трансляція, не трогайте його. І я, прикинь, тоді в те время не знав, що наші за- зайшли в Курск. Я просто от себе, типу, кажу, парні, а що ж там, десь наші щось беруть, а він, ну, якщо ти просмотриш, ти поймеш, як я тоді балакав воно. М, Я держався це. І я навіть не знав, що наші зайшли в Курську область. Я вже просто е, папкарі, які приходили, коли нас в камерах били, і балакали між собою. А я це зробив виводи, І він мені каже: ви вважаєте, каже, що Україна агресор, бо зайшла в Курську. Говорю, так ви ж до нас зайшли і типа б'єте. Ну, виходить, цей. От смотри, якщо зайдеш на мій сайт, подивишся, ну, як би ти об'яснити правильно.
Потім, по- потім спробую знайти. Я зрозумів вас. Добро, добро, чоловіче. Здоров'я вам і довголіття. Щасливо.
І вам, да, продивився, да.
Все буде Україна. Щасливо.
Добре, дякую тобі, давай.